Знущання над тваринами. Двоє невідомих на відео відвідувачі парку історичної реконструкції «Оствиця». За словами засновника проєкту парку Юрія Ойцюся, навідалися сюди вони першого травня близько восьмої вечора. Втім, з невідомих нікому причин звичайна прогулянка перетворилася на знущання над тваринами. Чоловік додав про те, що сталося, побачили на камерах відеоспостереження ще ввечері.
Це було два хлопці, орієнтовно там вісімнадцять-двадцять з чимось років, а приблизно з дев'ятнадцятої сорок п'ять по двадцяту тридцять. Ну, наглуваті, на відео буде видно, як вони в себе вели, як вони ходили. Кинули якусь каменюку в свиню, там щось гупали, щоб її вигнати з хатинки, щось там до овечок, які жарти там теж такі недолугі були. Ну, жарти на рівні.
Юрій Ойцюсь розповідає, найбільше перепало улюбленцю усіх відвідувачів баранчику Босі. На щастя, зараз із ним усе добре. Дивує лише те, що кривдникам ніхто не зробив зауваження, хоча люди на території парку у той момент були.
З босою, здається, все нормально, він їсть, якби я так його морду пропробував, тобто нема такого, що йому десь боляче, десь він жаліється. Ну, здається, все, все нормально, все те, що я дивився. Ну, те, що я знаю точно, що було до нього таке застосовано, сила така серйозна, а ну, по іншим то не знаю.
Водночас Юрій каже, цього могли б запобігти, якби на території Оствиці були встановлені обіцяні їм три роки тому додаткові камери відеоспостереження. Завдяки цим девайсам і правоохоронці могли б відслідковувати ситуацію у парку. Додає, вже наявні у них камери таких функцій не мають.
Якби були камери на парковці від муніципальної варти, там те, що планувалось, то в принципі їх би зловили за годину. Тобто поліція би їх зразу би забрала і не було б проблем. Тобто, ну, і багато можна уникнути таких випадків. Та це в рамках, не знаю, як програма називається насправді. Це камери по всьому місту ставляться, доступ поліції, муніципальної варти, загальна мережа, мало бути одна-дві камери, які просто показували вхід і парковку, щоб вони бачили, що відбувається. Вони просто пишуть це на загальний сервер, базу, а там, якщо щось, щось сталося, вони вже далі мають.
У будь-якому разі працівники парку «Оствиця» переконують, просто так цю історію не залишать. Сьогодні написали відповідну заяву до правоохоронних органів, аби за свої дії порушники понесли покарання.
Після з'ясування усіх обставин, а також встановлення порушників буде вирішуватись питання про притягнення їх до відповідальності за статтею вісімдесят дев'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Зокрема, відповідно до частини першої статті «Жорстоке поводження із тваринами», знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що завдало їм фізичного болю, страждань, але не призвело до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, тягне за собою накладення штрафу від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Ті самі дії, вчинені стосовно двох і більше тварин або групою осіб, тягнуть за собою штраф від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Правопорушників встановлюють поліцейські.
Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.